Стрільці, давайте подивимося, який тиждень очікує вас. Основна подія тижня та порада, професійна діяльність і особисті стосунки. Ну що ж, стрільці, кардинальну зміну у ваше життя несе оця карта. Аркан вежа у найпростішому сенсі символізує кінець ситуації під впливом зовнішніх сил. Причому несподіваний і дуже швидкий. Це коли один період життя змінюється іншим, причому відбувається це дуже швидко, а тому може бути не безболісно. А в якості поради дев'ятка мечів радить прийняти зміни, які приходять у ваше життя, і прожити їх. Розділіть свої емоції, думки з близькими людьми, друзями, більше спілкуйтеся і не дорікайте себе за минулі помилки. В роботі є ймовірність додаткових завдань. Прийдеться, як би мовити, тако трошечки боротися із своїми лінощами та страхами цього тижня. Але взявши робочу ситуацію під свій контроль, ви виконаєте всі завдання на відмінно. У фінансових питаннях зверніть увагу на свої нарахування на поточній роботі. Є ймовірність бухгалтерських помилок. Також, хто виконував, можливо, додаткову роботу, ви за її виконання отримаєте не ту суму, на яку розраховували. Особисті стосунки. Хто в парі, у вас буде досить гарний тиждень. Партнери бережно так ставляться один до одного, кохання і таке собі рідство душ та взаєморозуміння вам гарантовано. Не виключу, що хтось із жінок-стрільців отримає офіційну пропозицію від свого партнера. А от одинокі чоловіки-стрільці можуть несподівано зустріти загадкову таку цікаву чарівну жінку для подальших дуже феєричних відносин.